Якесь уявлення про еліти, які насправді ними не є, і, очевидно, ми б навіть не мали використовувати ці слова.
Люди, які вважають, що еліта – це щось нехороше, це люди, які не люблять людей, які чимось відрізняються.
Концепція сродної праці. А є ще концепція, ось ця, знаєте, яка на іншому боці зображений фонтан п'ятисотки.
Нам може це подобатись, може нам це не подобатись, але частина наших випускників не буде жити в Україні.
Про нерівне всім рівність.
Ну, це ж теж ознака якоїсь історичної травми, напевно, коли ми завжди готуємося до гіршого.
Це знову ж таки оця історія про те, що якщо всі плавають в відомо чому, то значить всі це мають спробувати. Ну, ні, насправді ні.
Але ми ніколи не думаємо про загальноосвітні школи як про осередки інтелектуальної еліти саме через те, що вони, очевидно, загальнодоступні.
Війна дійсно закінчиться, так? Війна закінчиться, оця кривава фаза точно закінчиться, але вона не закінчиться повністю.
Основна з закидів до приватних шкіл про те, що ми не готуємо дітей до життя, а ми готуємо їх до якогось світу яскравих рожевих поні.
Тобто, як не зробити так, щоб ця людина не була ображена на весь світ?
Сьогодні ми поговоримо про те, хто така інтелектуальна еліта, адже саме вона є місією нашого ліцею.